Всім привіт! Приготуємо заварний крем на основі гарбузового пюре. Для початку нарізаємо очищеного гарбуза двісті п'ятдесят грамів на шматочки або кубики не дуже великого розміру. Так гарбуз швидше звариться. Додаємо до нарізаного гарбуза сто грамів цукру та сто мілілітрів води. Потім ставимо на середній вогонь до закипання, періодично помішуючи. Після закипання проварюємо гарбуз приблизно сім-десять хвилин, він повинен бути повністю м'яким. Час проварки залежить від гарбуза. Зразу же гарячий гарбуз перебиваємо блендером до повної однорідності. Після цього перетираємо через сито, щоб прибрати зайві волокна. Все, сто п'ятдесят грамів гарбузової заготівки готово. Починаємо приготування заварного крему. В миску одне яйце, сімдесят грамів цукру, п'ять грамів ванільного цукру та все добре змішуємо вінчиком до однорідності. На цьому етапі додаємо сто п'ятдесят грамів гарбузового пюре. Добре перемішуємо вінчиком, після цього додаємо борошно шістдесят грамів. Знову добре перемішуємо вінчиком до однорідності та додаємо молоко п'ятдесят грамів. Дуже важливо перемішувати після кожного доданого інгредієнту. Після того, як змішали всі інгредієнти, відставляємо на деякий час. В сотейник виливаємо молоко, що залишилося, двісті п'ятдесят грамів. Та ставимо молоко в сотейнику на середній вогонь до закипання. Після того, як молоко закипіло, починаємо вливати підготовлену масу тоненькою струйкою. Обов'язково постійно помішуючи вінчиком, щоб нічого не пригоріло та добре розподілилось. До закипання залишаємо на середньому вогні, періодично помішуючи вінчиком. Після закипання зменшуємо вогонь до мінімума та проварюємо приблизно дві-три хвилини, щоб маса загустіла, обов'язково постійно помішуючи. В гарячий крем, який ми зняли з вогню, додаємо вершкове масло п'ятдесят грамів. Та вимішуємо крем до тих пір, поки вершкове масло не розтане. Все, заварний гарбузовий крем готовий. Зразу же, щоб не було конденсату, накриваємо харчовою плівкою в дотик. Після того, як вона охолоне на п'ятдесят відсотків на столі, можемо ставити в холодильник до повного застигання. Після того, як заварний крем повністю охолонув, можна його вимішати ложкою або ж взбити міксером, щоб консистенція стала більш гладшою. Цей крем можна використовувати начинкою для еклерів та зробити на основі нього Наполеон. В наступному відео я буду використовувати цей ніжний крем для яблучного пирога. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Ставте вподобайки. З вами була Кейткухня. Всім до зустрічі!